У Луцьку водій «Рено» їздив містом, ймовірно, під наркотиками. У Дніпрі стрілянина, поранено двох чоловіків, підозрюваного затримано. Європа висунула контрпропозицію до мирного плану Трампа. Слава Україні! В ефірі «Підсумки дня» на телеканалі «Конкурент Волинь». Мене звати Софія Мартинюк і ми розпочинаємо з найважливішого. На війні загинув сержант Ярослав Пилипюк. Боєць служив інспектором прикордонної служби. Воїн загинув 30 листопада 24 року під час виконання бойового завдання на Курщині. Прощання з воїном відбудеться 24 листопада. Редакція телеканалу «Конкурент Волинь» висловлює найщиріші співчуття родині загиблого героя. Честь і шана воїну. У Луцькому районі попрощалися із загиблим воїном Віктором Чижем, 1989 року народження. Про це повідомили на сторінці Підгайцівської громади. Воїн загинув 13 листопада цього року під час виконання бойового завдання на Сумщині. Траурний кортеж зустрічали з військовими почестями. Люди проводжали захисника з глибоким болем та скорботою. Чин поховання відслужили в храмі святого апостола Андрія Первозванного. Редакція телеканалу «Конкурент Волинь» висловлює найщиріші співчуття родині загиблого героя. Честь і шана воїну. 22 листопада на вулиці Володимирській водій автомобіля «Рено» ймовірно керував транспортним засобом під наркотиками. Йому запропонували пройти огляд у лікаря-нарколога, і спочатку він погодився, але в медичному закладі відмовився від тесту. Патрульні, які зупинили водія, відсторонили його від керування та склали адміністративний протокол за статтею «Керування транспортним засобом в стані сп'яніння». У Ковелі 22 листопада загорілася господарська споруда. Як повідомили в ДСНС Волині, на місце виклику одразу прибули надзвичайники та загасили пожежу. Потерпілих немає, причини пожежі встановлюються. Далі переходимо до блоку загальноукраїнських новин. Ворог продовжує обстрілювати мирні міста та села України. У ніч на 23 листопада ворог знову атакував Одеський район. Під ударом опинилися як окремі райони області, так і місто Одеса. Про це повідомляє ДСНС області. Внаслідок влучань ворожих безпілотників спалахнули пожежі на об'єктах енергетичної інфраструктури та в будівлі колишнього промислового підприємства. Рятувальники ліквідували загорання. За попередньою інформацією, загиблих та постраждалих немає.
Росіяни атакували Дніпропетровщину безпілотниками. У Дніпрі постраждало 14 людей, серед них 11-річна дівчинка. Зайнялися балкони у багатоповерхівці, пошкоджено приватну прибудову та 6 авто. Ще у двох громадах поранено двох людей, згоріло 3 оселі. У Павлоградському районі жертв немає, але пошкоджені інфраструктуру та гаражі. На Нікопольщині ворог бив FPV-дронами та артилерією. У Нікополі поранена жінка та двоє підлітків, пошкоджено інфраструктурні об'єкти та автозаправку. У Запоріжжі російські безпілотники вдарили по житловому кварталу, внаслідок чого постраждало 5 людей. Про це повідомив очільник ОВА Іван Федоров. Серед травмованих 2 чоловіка та 3 жінки. Одна жінка перебуває у тяжкому стані. Удар пошкодив житлові будинки, автомобілі та магазин. На місці працювали екстрені служби. У Дніпрі сталася стрілянина в Самарському районі. Поранено двох чоловіків. Інцидент стався 22 листопада близько 20:15, повідомляє поліція області. За попередньою інформацією, між чоловіками виник конфлікт, під час якого невідомий відкрив вогонь у їхній бік. Потерпілих госпіталізували для надання медичної допомоги. На місці подій працювала слідчо-оперативна група поліції. Підозрюваного затримали, знаряддя злочину вилучено. Європейський Союз та його ключові союзники виступили з контрпропозиціями до спірного мирного плану Білого дому для України. На відміну від американського бачення, європейська пропозиція не передбачає територіальних поступків Росії та не обмежує чисельність Збройних сил України. Нагадаємо, 22 листопада президент США Дональд Трамп посилив тиск на Володимира Зеленського, заявивши, що той має погодитись на план до Дня подяки, себто 27 листопада, або продовжувати битися від свого маленького серця. Критики вважають, що американський план вигідний лише Москві, оскільки передбачає відмову України від частини території, скорочення ЗСУ та заборону на присутність військ НАТО. Водночас Трамп натякнув на певну гнучкість і відповів, що це не остаточна пропозиція. «Я хотів би досягти миру. Це має статися давно. Ми намагаємось покласти цьому край. Так чи інакше, ми повинні це закінчити», зазначив президент США. 40-річному місцевому жителю Кіровоградщини повідомили про підозру за статтею «Збут наркотичних засобів та психотропних речовин». Йому загрожує до 12 років позбавлення волі з конфіскацією майна. Відомо, що зловмисник розповсюджував заборонені речовини із рук в руки та надсилав поштою по всій країні. Під час обшуку у помешканні вилучили наркотики, психотропні речовини та інші докази. Орієнтовна вартість вилученого за цінами чорного ринку складає понад 400 тисяч гривень. Досудове розслідування завершено, обвинувачувальний акт скеровано до суду.
На Закарпатті викрили схему переправлення військовозобов'язаних за кордон. Затримали організатора та його спільників. Двоє чоловіків із Харківської та Сумської областей намагалися незаконно потрапити до Угорщини. Організатор разом із помічником підшуковували клієнтів та переправляли їх за гроші від 3 до 8 тисяч доларів. Для цього надавали човен, кусачки та інші засоби. Порушників затримали прямо біля кордону, вилучивши човен, весла, кусачки, гроші та автомобіль «Рено Меган». Організатора та одного з його помічників затримали за статтею про незаконне переправлення осіб через кордон, іншого за непокору прикордонникам. Поки ми говоримо про події в Україні, світ не стоїть на місці. Тож до новин світу. У ніч на 23 листопада дрони атакували Шатурську ГРЕС у Московській області, найбільшу електростанцію Підмосков'я. Після прильотів на об'єкті спалахнула пожежа. За попередніми даними, горить вузол видачі потужності станції. Місцеві жителі одразу почали повідомляти про атаку та знімали відео прильотів та пожежі. За їхніми словами, дрони летіли серіями. Про інцидент повідомили місцеві ЗМІ. Це були головні новини на цей момент. Якщо у вас є більше інформації, то ви бажаєте поділитись нею з нами, телефонуйте 050 782 40 11. Стежте за новинами разом із «Конкурент Волинь». Ми тримаємо інформаційний фронт щодня. Для вас в студії працювала Софія Мартинюк. Бережіть себе та Україну.